Ох, що це таке? Музей воскових фігур?
Українська пісня – то бездонна душа українського народу, його слава.
Коли немає сил малювати, я беруся до слова, щоб легше стало, щоб вилити душу.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Я маю дізнатися про них детальніше.
А як ви думаєте, ця мала школярка взагалі про нас пам'ятає?
Ну, як липа шелестить, боюсь, не знаю, але ж не все втрачено.
Пашо, досить цитувати свої вірші.
Ну для кого ж я їх пишу?
Але ж пісні українською співають.
І вірші читають.
Картини пишуть.
Українці!
Українці!